Фракція "Свобода". Він передає слово народному депутату Чорній. Прошу, шановні колеги, підготуватись на виступи, щоб ми не втрачали час на пересування залом.
Галина Чорна, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановне товариство, сьогодні всі ми дивимося на ті події, які відбуваються на сході України, і молимо Господа, аби Він захистив наших хлопців, які зі зброєю в руках змушені захищати нашу землю. Але хочу звернути вашу увагу також на ще одну проблему, яка пов'язана зі ситуацією на Сході. Сьогодні на східних теренах України ті диверсанти, терористи, які орудують на нашій землі, прицільно знищують комунальну інфраструктуру цієї землі. Шановне товариство, сьогодні бомблять, сьогодні підривають, сьогодні обстрілюють комунальні об'єкти, сьогодні залишаються без електропостачання, без води, без комунальних мереж численні жителі Сходу України. Нагадаю вам, якою трагедією було для України, коли в 2006 році в Алчевську 700 будинків внаслідок аварії на теплотрасі залишилися без теплопостачання. Ще сьогодні ті люди на сході України, вони якось можуть дати собі раду. Але що буде, коли прийде зима, коли сотні будинків можуть залишитися без електрики, без теплопостачання? Фактично на Донбасі, на Луганщині люди почнуть вимерзати. І ми отримуємо дуже багато біженців, тому що міста Донецької та Луганської областей фактично виявляться непридатними для проживання. Наведу лише деякі факти. Так, на початку червня було знеструмлено підприємство «Вода Донбасу» і 4 міста залишилися без води. 10 червня терористи обстріляли насосну станцію каналу Сіверський-Донецький. Так само чимало міст залишилося без водопостачання і зараз вони забезпечуються з резервних свердловин. Так само з 12 червня було скорочено подачу води у Макіївці, лише 4 години вранці і 4 ввечері. Тобто, товариство, якщо так триватиме і далі, то фактично до зими ми можемо отримати десятки або навіть сотні Алчевськів. І тому на сьогодні, товариство, дуже важливо, аби влада подбала про те, щоби захистити комунальну інфраструктуру Сходу України.
Терористи, які орудують на цій землі, очевидно, знають свою справу. Ми маємо це зробити навіть не заради комфорту тих жителів, які є зараз в Донецькій та Луганській областях. Ми маємо зробити це заради того, аби взимку вони не замерзали від холоду в своїх неопалюваних багатоповерхівках без тепла, без електроенергії, без водопостачання. Слава Україні!